Продається просторий будинок у селі Чернече, яке розташоване майже в Чигирині, в мальовничій частині Черкаської області. Будівля цегляна, міцна, з шиферною покрівлею, має загальну площу сто квадратних метрів, складається з чотирьох окремих кімнат і затишної кухні. Простір дозволяє зручно облаштувати житло для великої родини. Будинок продається з меблями. Всередині є всі необхідні зручності: водопостачання та водовідведення, електрика, індивідуальне газове опалення, проведений швидкісний інтернет, окремий туалет, ванна кімната, а також бойлер на вісімдесят літрів для гарячої води. Крім того, встановлено лічильник на світло з можливістю економного обліку день-ніч. Територія навколо доглянута, а двадцять одна сотка землі приватизована. Можна як розвивати сад з городом, так і влаштувати ландшафтну зону для відпочинку. У дворі розміщена літня кухня з добротним підвалом, яке стане чудовим місцем для зберігання овочів та консервації. Є також вуличний туалет. Село розташоване у мальовничій місцевості з чудовими краєвидами поруч. До центру Чигирина лише кілька хвилин їзди. Тож усе необхідне – магазини, лікарня, ринок, адміністративні послуги завжди поруч. Це гарна нагода придбати житло з готовими умовами для проживання в екологічно чистій та спокійній місцевості. Документи в порядку. Більше деталей можна дізнатися у власника будинку. Ціна дванадцять п'ятсот, присутній торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.